От тобі маєш, Галю, праздник. Ех, чую, щось тріснуло. Щось ударило. От тобі маєш. Добре, що каністра під руку була. Хоч трохи спасу.
Христос воскрес, мої дорогі. Ой, важка, важка ця весна. І час такий важкий, як не одно, то друге. Оцей трактор зробили. Вчора в червоному болт в проміжутці виліз знизу. Я такого ще не мав. Я б зніму окремо відео, як буду ремонтувати. Ну що ж, як би воно не було, все йде до кращого. Нова прикаточка. І будемо зараз. Погано то, що трактора нема, зараз будемо сіяти полегенько. Вон де наш прицеп, так будемо під'їжджати полегенько. А? Будемо полегенько під'їжджати і цей. Я вийшов, щоб настроїти, Павло буде сіяти. Так, я вчора висів робив, позакривав крайні. Не знаю, зробив по 17 зернин, 16, 17, 18 зернин на квадратний метр. Ой, на погонний метр, не знаю, мої дорогі. Так, щоб мені вийшло 135-140 кг. Ну що, будемо їхати. На, Павлику, ти ззаді подивишся.
Блін, було на паузі, я не включив. Відійшли.
Так, Павло поїхав. Вайка! Павло, тільки не газувати дуже. Дуже не газувати так. Все, хай з Богом сіє, я пішов ремонтувати.
Диви! <laughs> Диви, побігла, побігла, побігла. Диви, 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 диви.
Маркерами набагато краще. Маркер вже не прозівається, видно.
Так, все, фініш. Посівна завершена. От з такими руками завершуємо посівну. Але любий, хто працює, то все-таки більше на старій техніці. Тому, хто хоче мати, треба робити. Якось так.